З чашечки ароматної кави починається ранок багатьох українців. Хтось готує її на швидкоруч, а хтось перетворює це на справжній ритуал. Та чи знаєте ви, як правильно обрати каву? Якому виробнику та сорту кави віддати перевагу? Саме про це ми й поговоримо сьогодні у нашій програмі. Дивіться. Батьківщиною кави вважається Ефіопія. На основі археологічних досліджень було доведено, що дика кава росла тут з моменту появи людини. Кава, як і багато інших приємних речей у житті, була відкрита випадково. Одна з легенд про пастуха Кальді з регіону Кафа, що в Ефіопії. Він помітив, що кози, які їдять листя з кавових дерев, стають особливо активними і бадьорими. Кальді зібрав з дерева ягоди, замочив їх у воді і спробував напій. Напій виявився гірким, тому пастух кинув гілки у багаття і раптом відчув аромат, що йшов від тліючих ягід. Чоловік розворушив вогнище, забрав підсмажені зерна, залив окропом і випив напій, незабаром відчувши незвичайний приплив бадьорості. Кальді розповів про цей дивний випадок настоятелеві монастиря, і той вирішив випробувати на собі дію дивовижних зерен. Священник був вражений силою впливу напою, і щоб підтримувати бадьорість ченців, які засипали під час нічних молебень, наказав їм пити цей відвар. Чутки про кавовий напій досягли Європи в сімнадцятому столітті. Венеційські купці були першими, хто почав торгувати кавою, переправляючи її з порту міста Мока. З Італії кава експортувалася до решти Європи. Першими містами, в які її прийняли, стали Марсель, Амстердам і Лондон. В Україні теж знали і пили каву з сімнадцятого століття. На прилавках магазинів можна знайти розчинну каву та каву в зернах, але варто зауважити, що сама смачна і корисна – це, звичайно, натуральна мелена кава.
Насправді каву пити я дуже люблю, тому що мені подобається її смак, її насичений аромат. І з недавніх пір я почала цікавитися цим напоєм. Почитала трішки історії, почитала, як правильне приготування кави, взагалі, як потрібно обирати. Але насправді, коли приходиш до магазину, ну, дійсно, кави дуже багато, різних сортів, різні марки виробляють її. І думаєш, ну а як же можна вибрати каву? Насправді постає таке запитання, чи взяти, наприклад, вже помелену, чи, наприклад, взяти в зернах, а потім вдома вже її змолоти.
На тему шкоди чи користі кави ведеться багато дискусій. Фахівцями багатьох країн відкриваються все нові й нові цілющі властивості кави, невідомі і не вивчені раніше. Вважають, що натуральна кава нормалізує роботу нервової системи і знижує рівень холестерину в крові, є відмінною профілактикою жовчно-кам'яної хвороби. Вже доведено, що в каві міститься так званий гормон щастя – серотонін, що дозволяє позбавитись від депресії, підняти настрій. Для тих, чия діяльність пов'язана з активною діяльністю мозку, кава часто стає незамінним продуктом, оскільки здатна підвищити продуктивність роботи практично на десять відсотків.
Е, Ну, взагалі говорять про те, що інколи кава може бути шкідливою для людини, тобто для її здоров'я, але насправді, якщо у вас немає ніяких проблем, то чому б, наприклад, себе пор- не порадувати, не випити зранку каву, яка ж до того ж бадьорить. Тобто, ну, вона так е, піднімає трішки настрій, до того ж я навіть читала е, такий матеріал про те, що от кава допомагає нам до того ж тримати наші м'язи в тонусі, що, в принципі, дуже добре для нашого організму. Звісно, є випадки, коли, наприклад, лікарі е, забороняють вживати каву там через деякі причини зі здоров'ям у людини, то, е, напевно, в таких випадках краще не вживати, але, як на мене, я вважаю, що е, кожний продукт є по-своєму корисний і шкідливий. Я думаю, що одна невеличка чашечка кави в день, вона е, нікому не зашкодить.
Кава є невід'ємним щоденним е, продуктом в раціоні чи не кожної людини в світі. Е, Як і про кожен е, продукт, який людина вживає, людина повинна мати поняття, як він впливає на його організм в тій чи іншій кількості. Е, Кава е, складається з великої кількості елементів, основним е, до яких входить е, кофеїн та м, е, дубильні речовини. Е, Е, Кофеїн – це є алкалоїд. Е, Він е, в помірній кількості тонізує організм людини, у великій кількості він його гнітить. Е, Основна фармакологічна дія кофеїну на організм людини – це є е, стимуляція центральної нервової системи та серцево-судинної системи. Е, м, Щодо процентного вмісту в е, каві, е, воно залежить від е, сорту кави і повинна не перевищувати два і три відсотки від загальної маси. Рекомендовано е, вживання кави одна-дві чашки на добу в першій половині дня. За рахунок кофеїну, який має стимулюючу дію на центральну нервову систему, він діє приблизно три години від однієї чашки кави. Е, І е, тому е, одна-дві чашки кави – це приблизно перша половина дня, шість годин. Не рекомендується вживати дітям до чотирнадцяти років е, каву. І е, щодо рекомендацій по вживанню кави, її е, бажано е, пити з молоком або вершками. Чому? Тому що е, за рахунок елементів, які, мікроелементів, які містяться в каві, вони послаблюють, е, мають послаблюючу дію на нижній стравохідний сфінктер, е, чим е, можуть е, в майбутньому викликати такі захворювання, як гастроезофагальна рефлюксна хвороба, тобто недостатність е, змикання нижнього стравохідного сфінктера е, буде сприяти закиду шлункового вмісту в стравохід. Молоко нейтралізує цю дію, тобто каву бажано вживати ж- з вершками або молоком.
Існує декілька основних сортів кави, які використовуються для приготування напою. Які саме, дивіться далі.
Зерна арабіки є насінням аравійського кавового дерева, що росте на високогір'ях. Урожай кавового дерева арабіки залежить від багатьох природних чинників – якості ґрунту, кількості сонячного світла і вологості. Збирають зерна арабіки виключно ручним способом. Вони великі, мають злегка продовгувату форму. Смак арабіки м'який, з ледь відчутною кислинкою, аромат густий і насичений. Робусту отримують, збираючи урожай насіння конголезьких кавових дерев, що здебільшого ростуть в низинах і, на відміну від своїх аравійських побратимів, більш стійкі до природних умов. Збирають робусту промисловим способом, смак напою гіркий і насичений, а вміст кофеїну вищий, ніж у арабіки. Крім цих видів, є ще декілька сортів кави – ліберіка, дівера і ексцельза. Проте їх частка на ринку кави дуже і дуже незначна.
Як же е, сам кофеїн впливає на організм людини, те, що міститься в каві? Ну, по-перше, підвищується незначно артеріальний тиск. Це мається на увазі на здорову людину. Підвищується незначно частота пульсу, підвищується частота дихання, звужуються судини травного тракту, підсилюється серцебиття, підвищується кислотність, підвищується виділення вмісту шлунково-кишкового соку. Також кофеїн діє, стимулюючи на всі внутрішні органи, такі як шлунково-кишковий тракт, печінка, серцево-судинна система, нирки. Кофеїн впливає на виведення вітаміну бе один, тіаміну. Також кофеїн стимулює виведення кальцію з організму. Наприклад, одна чашка кофеїну виводить до сорока міліграм кальцію з організму. Тому люди, які вживають каву, вони повинні розуміти, що паралельно мають вживати продукти, які містять в собі кальцій, такі як творог, сири, молоко, вершки та рибу. Інша ситуація, коли у людей протипоказане, є протипоказання для вживання таких продуктів, це є серцево-судинні захворювання, атеросклеротичні враження судин, також при гастритах та виразковій хворобі.
Від тонкості помелу безпосередньо залежить спосіб приготування кави. Так, кава грубого помелу готується в побутовій кавоварці або у френч-пресі. Час настоювання такої кави становить від шести до восьми хвилин. Для отримання кави середнього помелу зерна роздрібнюють в кавомолці протягом тринадцяти секунд. Час настоювання такої кави чотири-шість хвилин. Кава надтонкого помелу складається з частинок дуже дрібного розміру при тривалій обробці зерен в кавомолці. Таку каву варять у турці або джезві. Рекомендують готувати мелену каву не пізніше, ніж через п'ятнадцять хвилин після помелу. Саме за цей час вона не втрачає своїх корисних властивостей та аромату.
Насправді, коли я купую каву, то я завжди намагаюся е, обрати саме в зернах, а потім вдома вже, в принципі, перед вживанням її змолоти. Ну, звісно, бувають випадки, коли, наприклад, в магазині пропонують таку от послугу, ми можемо вам змолоти каву, то інколи буває, що я мелю її в магазині, але насправді я такого не дуже люблю, тому що тоді аромат і запах кави втрачається. Звісно, її можна потім буде покласти в холодильник цей пакетик, щоб потім, ну, зберегти цей аромат і е, смак її. Але, як на мене, то краще все-таки е, придбати зернах, не полінуватися, потім вдома змолоти і приготувати запашну каву. Як я її готую, то, е, в принципі, нічого складного немає. Прочитала такий, ну, нескладний дуже рецепт. Просто взяти турку, насипати туди кілька ложечок е, кави. Можна відразу додати туди ж цукру і трішки насипати кориці. Ну, це вже за смаком, як хто полюбляє. Ну, а потім, звісно, залити водою і це все поставити на плиту. Але до кипіння не доводити, головне, щоб кава трішки піднялася. Ну, а потім почекати трішки, як вона, ця вся пінка підніметься, тому що пінка – це найважливіше у каві. Ну, а потім вже можна розлити по чашечках, ну і вживати, смакувати кавою.
Чим сильніше обсмажені кавові зерна, тим насиченіший і виразніший смак напою, і темніший його колір. Зерна з легким ступенем обсмажування мають світло-коричневе забарвлення, їх консистенція злегка водяниста, а смак трохи кислуватий. Середній ступінь обсмажування кавових зерен надає їм шоколадно-коричневий колір. Приготований напій відрізняється вираженим ароматом і насиченим смаком. Кавові зерна після сильного обсмажування набувають темно-коричневий колір, аромат напою яскравий, смак його гіркий або солодкувато-гіркий. Найгіркіша кава з найбільш виразним ароматом виходить із зерен, що піддалися максимальному ступеню обсмажування. Їх неможливо сплутати з іншими, оскільки їх колір від темно-коричневого до майже чорного.
Звісно, обираю найсильніший ступень обсмажування, тому що так зерна дуже добре обсмажені, вони такого темного кольору, ну, трішки такого схожого до каштанчиків маленьких. Тому що коли низький ступінь обсмаження, то зерна вони ще трохи зеленуваті, вони світлі на колір і віддають такою кислинкою. Тобто люди, які полюбляють вживати саме, ну, каву зі смаком кислинки такої, то можна, звісно, брати низький ступінь обсмажування.
При виборі кави в магазині обов'язково варто звернути увагу на упаковку продукту.
Щодо упаковки, то, як на мене, то краще обирати, де немає повітря, тому що повітря дуже шкодить ем, кавовому аромату. Тобто потім вона просто вивітрюється, втрачається смак, і коли ви заварюєте каву, ну, вона за смаком ніяка. Звісно, потрібно дивитися саме на зовнішній вигляд цієї кави, тобто, можливо, взяти трішки потрусити пакет, щоб там, ну, наприклад, можливо, якийсь брак був, наприклад, зерна позлипалися. Звісно, добре, якщо упаковка має, наприклад, прозор, прозора упаковка. І можна поглянути от зараз на зерна, якого вони кольору, якої вони форми, чи немає там, наприклад, ну, поламаних чи подріблених, тому що, ну, взагалі М, Правильно, коли зерна в упаковці дійсно однакової форми, тому що це помітно, що зерна відбиралися, а потім упаковувалися відповідно. Тому що якщо, наприклад, будуть якісь е, поламані там або надбиті там зернятка, або неоднакової форми, то це буде помітно, що це вже так залишки збиралися і потім е, фасувалися до упаковки.
Якщо ви полюбляєте кавовий напій, але лікарі не радять вам його вживати, це не привід засмучуватись, адже його можна замінити іншими напоями із меншим вмістом кофеїну. Корисна і смачна альтернатива – зелений чай, чай з імбиру, злакова кава, мате. Ось і всі секрети натуральної кави. А я нагадую, що з вами була програма «Споживчий кошик», я її ведуча Юлія Кучеренко. Прислухайтесь до наших порад, вдалих вам придбань. Побачимось вже за тиждень.